Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, Санчелос і Дімон, <laughs> короче.
Здорово!
І, в общем-то, залетіли ми в якийсь режимчик непонятний, цунамі, щось, щось треба кудись бігати. Так що ми качаємося. Ми качаємося, щоб бути супершвидкими пацанами.
Yes.
Так, що, ви готові, в принципі? Вроді як ми вже супер швидко бігаємо.
Та все, пацани, ви поки там надумали, я собі погнав тільки. Цунамі?
Ого.
<laughs> Сейчас буде цунамі по...
Ні, как будто би ще, ще рано, ще рано.
О, ти поняв.
А.
Ще рано, пацани. Давайте, давайте челендж. Хто перший пройде далі?
Ти думаєш, щоб хто перший дійшов прям?
Мені кажеться, що та.
Пацан, ну нам ще треба дефатися цунамі, поняв? Тому що, як я поняв, чим ну, далі ми доходимо, тим більше воно там буде.
Ну, ну да. А скільки в тебе швидкості, Саньок?
Ну, чай звучить логічно.
Саньок, Дімо, скільки швидкості взагалі?
двісті двадцять.
Ого!
сто п'ятдесят сім у мене.
А в тебе, Дімо?
А, я впав в воду!
<laughs> Лузер!
А!
<laughs> Ще один.
Мене теж змило, пацан!
А я вообще змило! <laughs>
Мене прям за край викинуло.
Так, мабуть, треба на оці чупики вилазити, ні?
Думаєш?
Ой-ой, ой-ой, як будто би, би повище якось залізти, ні? О, на що ви?
Да, я заліз.
Нормально? Так, отако.
Все. Ти що ж качаєшся, блін? <laughs>
Поки, поки ти втикаєш, пацан, я качаюся. А де Дімон вообще? А, він вообще з бази
Та ждем,
Я
біжить.
ждем Дімона, ждем Дімона.
прям с... Я прям з самого старта почав, мужик.
Ну ти впав.
Це вообще... Я впав, да, мене змило, ну я ж кажу, за край самий.
Так, Саньок, скільки там швидкості вже?
Е, триста почти.
триста? У мене триста сорок.
То ти, блін, потому що качаєшся все время. Сейчас все змиває, сейчас Дімон біжить до нас, і ми біжимо, проходимо гру. Нам вообще ерунда осталась.
А Дімон у нас стоїть, качається на автобусі.
Тут ви порвали.
Дімон, давай, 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 Дімон, ждем.
Ну, а що, а що ж мені робити, пацан? <laughs> двісті двадцять швидкості.
Давай, біжи, біжи. Все, погнали, погнали, тобі вистачить, побігли.
Опа, let's go, let's go, let's go.
Let's go, let's go.
Опа.
Цунамі, цунамі.
Погнали, на байдуже, отут вилізем, давай, давай.
Не знаю хто куди, а я на доміку заліз. Я би ще
Все нормально, ми добре
А
вище би заліз отако.
високо.
я, а я, а я на оцій штуки ось додиви.
Опа.
Качай.
Качається, стоїть, ти поняв?
<laughs>
<laughs>
Так, а куди нам далі?
Нормально.
Все, погнали.
Так, я на попит поліз.
Оно, де він?
Я не знаю,
Він нам надо.
Нам туди, де він.
як хто.
Попит, пацан, поліз. Який попит? Ми йдемо, він получаємо, давай.
Let's go.
А я, а я, а я злякався, бо цунамі.
Все, а коли не робили? А коли не робили?
А ви пройшли.
І сидить далі качається, ти поняв?
Бо цунамі, пацан!
<laughs> Та яка цунамі?
Я не хотів зафейлити, поняв?
Ми вже пройшли, яка цунамі? Халява.
То ви пройшли, а я ж то ще не пройшов. Я то біжу.
Давай, ждем тебе, вилазь. Ну
Оп.
А, а мене сюди.
ладно, не ждем.
А, нам щоб перейти в наступний світ, треба три віни, ти поняв?
То нам вообще, типа, easy.
Да, так що до побачення. До побачення,
Ми ж уже
А я, а я відкрив би пета.
пацани.
швидкість маємо.
Я буду відкривати пета, ви як хочете?
А тут пети є?
Да?
Мені випав нуб, дам.
Блін, а мені invite якийсь нажало, і я, короче, ще не зміг нічого зробити. А пети дають тобі можливість, короче, типа, ну, лутатись,
Так.
Ну, більше, більше, да, да, да.
да?
Більше швидкості получати, напевно, що.
Я понял. Це халява.
Це чисто про фарм історія.
Ні, ну я прям супер швидкий, пацан.
Да? А я на радугу виліз, мені байдуже.
Це нормально. Ну яку?
О, воно. Воно в небо появляється, ти бачиш?
<gasps> О, диви, де він?
Я на радузі, я на радузі. І ось я пригаю в цей, на батут, опа, і погнав.
А дає воно тобі щось?
Ні, там нічого нема.
Так, Дімон, а як ти петі відкривав?
Обалдеть.
А там
А, так він
А там яйця.
яйця є.
віне стоїть, чуєш, пацан?
Ну да, я за один він відкрив.
І що, по скільки ти зараз фармиш?
Ну давай, давай я теж куплю.
По два вісім на біговій.
Я купив, а що мені дало?
Ой-ой.
А, самого нуба.
Да, мені теж.
<laughs>
Він один-один дає, поняв?
Да він ще безтолковий.
Окей, трошки.
Капець ви там віни фармите.
Нормально.
Та ні, ви їх прям капець фармите. Ви воно ще раз вилізли, а я вообще не встигаю.
Давай я, давай я відкрию вже, мабуть, яйце за два віна.
Окей, типа.
Ну, у нас, ти поняв?
Полетіло.
У нас хвилі вищі стають із-за левела.
Жесть.
Да?
Знаєш, знаєш, що мені випало?
Mm.
Що?
Білдермен, це саме-саме найхуже. <laughs> Але він дає один
Ні.
А саме.
і вісім.
А.
<laughs> З таким, головне, і пафосом каже, поняв?
один і вісім. Да, знаєш, що мені випало?
Ай-яй.
Там, типу, обалдеть, халява.
Да, да, да.
О!
О. <laughs>
Мене просто змило,
Обалдеть.
Нормально, пацан.
пацан.
Я це бачив.
У мене теж.
А скільки вашої швидкості вже?
п'ятсот тридцять.
Мене майже п'ятсот.
А, то ви...
Я щас мільйон куплю, ви всі будете в дупі.
Ви, ви вообще нубики, чуєш?
Який мільйон?
Там можна купити мільйон швидкості.
Де?
Да, за п'ять робоксів.
Що, чесно?
Угу.
Це п'ять робоксів?
Ну да.
Ну це потужно. Я, с- я з'їхав з горки, мене змило.
<laughs>
Це вообще прикол.
У мене вже є майже три віни, все.
Так, ладно.
Я, я би перейшов на нову мапу.
Мене, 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 мене три є, мене три є, я вас жду, пацани, я жду і качаюсь, щоб я не був нубом останнім, поняв? На, на наступній локі.
Let's go, я відкриваю, я відкрив. Я ж на...
Дімона, Дімона нема.
Мене нема.
А я вже тут качаюсь, тут більше дають. <laughs>
Ти хитрий, блін, кабан.
Ну?
Да.
Ю, чорта в тебе, блін, якась така блискавка.
А вона у нас всіх, поняв? Із-за того, що ми довго бігаємо.
А в смислі йому більше дають, у нього, у нього вообще багато швидкості якось.
Так у нього пет один і вісім, да?
тисяча триста.
Як ти думав? Він, він яйце за два віна відкрив.
Ну?
Та він лисий. А я тут вообще медленний на ці локи, ти поняв?
А ви що хотіли? Ну тут треба качатися, да? <laughs> О, тут вообще.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Я думав, що я буду швидкий, поняв? А ні черта.
Ну я по чотири п'ять щось качаю, а що я по чотири? А, бо я прокачався, у мене тепер нова бігова доріжка.
Я знаю, що я зроблю, пацан.
Підеш на ту локу?
Я піду на ту локу, щас зафармлю ще один він і відкрию тут яйця за чотири. Поняв?
Ну, давай, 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 попробуємо. Ну ти там вообще побіг, да?
Ну, у мене тут цунамі, правда, змило, поняв?
Ну все, тоді я буду бистріший.
Ні, не вгадав ти, пацан. <laughs> То побачення просто.
Обалдеть, Дімон, ти поняв? Він капець швидко бігає.
Ну, халепа, що.
Йому тупо байдуже.
Вірю.
Мені на все байдуже, пацан. Оба.
Так, я на попит погнав.
О, на попит?
Да, він ще й стоїть просто, поки жде цунамі, ще й качається.
Ну правильно, хитрий жук, пацан.
Все.
Та й не ще хитрий, я не знаю.
Пацан, я пішов відкривати яйце. Оба.
Яйко сподівайко.
Бемс? А, ну мені взагалі тута випала.
Мені кіт випав якийсь. три один випало.
Мені якийсь, мені якийсь бейбік випав.
У мене три один ікс, ти поняв?
А мені три, трьошечка випала. Три
Я
А ну.
іксики.
по тринадцять качаюсь.
А я по п'ятдесят.
Сіки?
По п'ятдесят, пацан.
А, пацики.
Ні, Дімон.
А. А.
Уф, та клоун вообще.
А, клоун є. <laughs> Прикол.
Поняв, да?
По вісім і чотири я фармлю.
На біговій?
Ні, ну Денчик так багато фармить, а в нього бігова потужніша.
А я даже не знаю, чого вона в мене потужна.
В нього і бігова потужніша, в нього і п'ять потужніший, поки в нас з тобою два нуба, поняв, то в нього ж той білдер.
Угу.
Так білдер самий хужий.
Ну да, да.
<laughs> Це самий
Так ти просто
І що?
хужий з того яйця.
він крутіший, ніж наший. У нас один і один, а те один і вісім.
Та все одно.
А, а бігова міняється тоді?
Тоді, коли ти багато швидкості, типу, получаєш, поняв?
А.
Там level, коли качаєш.
О, диви, пацан.
Да, да.
Десятий level у мене вже.
Та він ще. Ти по скільки ти качаєш? По сто?
По вісімдесят два. <laughs> Щось.
Нормально, я по тринадцять, блін.
Щось ви задніх пасете, пацани, я взагалі не знаю.
Та ні, ти просто якось е, за... Ти читер.
Я читер?
Да.
Да.
Не, пацан, я не читер. Я за той Роблокса просто купив ікс два буст і все.
Ага.
Ага.
Але я все одно повільний, ти поняв?
Ну да. Мене ще й, блін, змило. Я тут біг, блін, два часа мене ще й змило.
Так. А цікаво, скільки там дають вінів?
Який гасає, поди на нього.
Цікаво, скільки там вінів дається.
Не знаю, мабуть, три.
О.
А, два віна дає, два віна дає.
О, в тебе вже зелена є, пацан. Ти вже крутий.
Ну, то я ж задніх не сильно пасу, в Дімона воно то зелена.
Ну.
Баба, не знаю, як ти, но я побіг.
А ти хитрий, ти соло плеєр. Ми команда. Ми маємо бути команда, ми маємо бути, ну, класні пацани.
Я залічу ваші на жерло вулкана качаюся, я вас жду.
Ага.
Я жду Дімона.
Да-да. <laughs>
А де Дімон?
Я даже не ліз на жерло вулкана.
Я качаюсь, я зверху, на цих драбинках розно, розно,
Я Дімона не бачу.
А, то ти до нас, ти
А.
різнокольорових, поняв?
встигнеш зараз дойти далі. Ти встигнеш, ти встигнеш, погнали.
Ну все, все, я йду, я бігу, я біжу, я летю.
О, пацан! В мене прокачалась бігова дорожка.
Ти дика в нього ця! У нього бігова дорожка вообще якась дика.
Покажіть, не бачу. А,
Ти знаєш, по скільки я
Поняв?
фіолетово дивив пацана.
фармлю, пацан? По сто тридцять.
О, та він вообще якийсь.
Чіки, чіки. Пішов ти, пішов ти.
Він іздівається з нас.
Я вообще дикий, поняв?
Да.
Диви. Оба, я турбо просто. Турбо йожик. Я Санька дожену, можливо.
Не надо!
<laughs>
Я тікаю! Я тікаю!
Hello?
Я тікаю!
Здорово, пацан. Ой-ой, не знаю хто куди, а я наверх. І далі качатися.
Ти диви, він не впускає можливості взагалі качатися, ти понімаєш?
Ну да.
Він все время качається.
Ну, а як по-другому?
Все время.
А от, а як по-другому, Саньок?
Те просто пети сильно.
Ой-ой.
А який в тебе level показує зліва ось?
Опа. Сьомий.
Там, де швидкість. Сьомий?
Да. А в тебе який?
У мене п'ятий.
У мене п'ять. Мене щось вило, я не встиг запригнути на ту штуку.
А, так. Я...
<laughs>
Я побачив цю шкалу, як вона просто пішла в, в сторону.
Це жесть.
Як будто би я успію добігти до, до вулкану, не здається?
Може і вспінеш. Я точно ні.
О, успів, пацан. Тебе, походу, щас Саньок змиє. А, ні, виліз.
Ні, ні, я тут нормально. Я по кайфу, я по кайфу.
Ай, пацки на моциках.
А Дімон виліз на перший цей і кач... В тебе вже даже золото, ти даже мене вже обігнав. Я вообще самий раклан, я не знаю.
Це теж нормально.
Ви, ви там поки втикаєте, я ще ще заработаю один він і куплю собі ще одного пета.
Мене даже змило, блін.
Тут чувак по два ти зразу отримуєш, не по одному.
Та він настільки бистрий, що він даже не побачив.
<laughs>
О.
Він перегнав інформацію навіть поняв, яку отримує.
Ні, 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 я тільки вдуплив те, що пацани поняли. Тут немає взагалі смислу відкривати оце яйце за чотири, бо тут є ще за шість, поняв?
Да, да.
Тобто.
Умні думки переслідували його, але він був бистріший. Все, пацани, я качаюсь, у мене ще зелена до сих пір. Я ще зелений.
А в мене червона.
Та червоно? Це після золотої?
Червона по двісті, по двісті двадцять фармлю.
двісті двадцять, я ще двадцять качаю. Куди двісті? Де ти цифри ці береш з голови, що?
<laughs> Ну, а ти як хотів, пацан?
Я хотів собі кубки.
Тупки.
Я біг, блін, сюди три года.
<laughs>
Так, пацани, то вообще не чесно. Дімі ще й пет випав міфічний, там на нього три відсотка. О, мені Бенні Боб випав. А це що таке? А, це самий галімий, я поняв.
А, так. Так в Дімона в два рази більше швидкості, ніж у тебе, ти поняв?
Та я поняв уже, да.
У нього вісім сімсот, а в тебе чотири сто.
Каже, да я поняв, да.
Так, пацани, я відкриваю саме потужне яйце.
Балди. А ти бачиш, як він погнав?
Бемс! Хо-хо, пацани.
Мене змило.
Вам хана просто, я вам кажу. Мені якась баба Йошка випала.
Все, пацани.
Це міфік. Я міфіка вибив. Пацан, диви, бемс. Я по чотириста фармлю.
Опа. Ну, не ти пацан.
Хорош, хорош. Красава.
А Санька змило.
Мене опять змило, блін. Ай-яй-яй-яй-яй, що ж мене змиває все время? Мені взагалі не везе, ти поняв? Я ж і пригаю так якось невисоко.
Так, чекай.
А що ти зробив, що ти тепер так швидко бігаєш? Ти бачиш, він щось купив вже.
Ага.
Він вже щось купив.
Да-да-да, я теж замітив це. Диви, як полетів просто.
<laughs>
Турбойожик.
Не.
Ти що, пацан?
<laughs> Пацан, я опять у воду впав, ну я стояв нормально, ну що ж я такий швидкий став.
Ти що випив? І ти ж поняв?
Лабубу.
В нього і по левелу, типа, менше, ніж у нас з тобою, і по швидкості менше.
Да, в нього все менше.
Але щось він супер швидкий.
<laughs>
А, так він перший level фарме, хитрожопий.
А.
Мене змило опять! Я почти добіг.
На тобі карма, братуха, це карма.
Щоб не втикав.
Ну.
Ти поняв, яке воно хитре? Пішло собі там нафармило, тут сидить вже яйця
Ну це.
<laughs>
відкриває.
Опять галімий випав, самий нуб.
<laughs> Так собі.
О, у мене золота, я по сімдесят качаю, пацани.
Щось мало.
А. Я по сто сімнадцять уже.
А нам даш сіки?
Я по шістсот шістдесят.
сто сімнадцять це при тому, що в мене два пета, пацан. Я зараз піду відкрию за шість е, цих вінів.
Ти що вообще, а? З дубу пав?
Да, це я, да. Знайомтесь з Дімой.
Ні, пацан, це ти хитрий.
Ану, ану, мені цікаво. О, о тепер можна і фармити, слухай, диви, як полетів.
Так дав тебе вісімдесят тисяч, ну. От щоб тебе отако змивало все время.
Ха. <laughs> Треба, мабуть, соточка.
Це нормально.
Соточка, поня, і в мене буде, типа, десятий level.
І буде двіж маліна, да?
Да, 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 да. Прям вообще. У мене буде нова бігова дорожка, і я там, мені здається, що буду дуже сильно фармити.
<gasps> Опа.
О, у мене якась діамантова, пацан.
Діамантова дорожка в тебе?
Бемс?
Вже опять зелена, диви, якась емеральдова.
О! Все, я по штуцеру фармлю, пацани.
Я по двісті.
Я по, блін, по... по...
Я по двісті три. О, по триста сімдесят п'ять. <laughs>
Ні, пацани, я по сімдесят, блін, це вообще...
І диви, в нього чотири пета, а в мене три.
Чотири пета. <laughs> А він же ж пооткривав самих нубських, поняв?
Ну.
Воно в нього три дефолтних пацана.
Чел, ну я що, знав, що мені будуть гамно падати, ну я ж не вірив в то. Я думав, мені щось хороше випаде, а мені що? Мені отако, ховайся отута, отако сразу. Ще й, блін, випригнуть не можу!
Диви, і качається, качається далі.
Качається, качається, да.
Качаюсь, пацани, я кач. Я качур, let's go.
Давай. Дімон, давай дамо йому добігти до вулкану і пробуємо догнати його.
Я вже погнав доганяти.
Та я поняв.
Не, пацани, ну ви вообще хитрі, не?
<laughs>
<laughs>
Цей тут бігає, як я на першій локі. О, мені дали обсидіанову доріжку, я по сто двадцять качаюсь. Все, пацани, нюхайте бебру, я качаюсь. Я звідси не злізу.
Піднявся, піднявся.
<laughs>
Бемс, все, полетіли, Дімон.
Ну.
Літайте, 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 літайте. Я вам дам фору.
Ага, фору. Ти вже, ти вже Дімонові дав фору, що він тебе обігнав трижди.
<laughs>
Почув, опрацював. У мене зараз буде дев'ятий level, пацан.
Ой-ой.
А ти потому що, Ден, з донатом граєш.
З яким донатом?
Ти сам казав, що ти з донатом.
Ну да, я купив за три робокса собі ікс два швидкість і все, і кайфи.
То ти на турі з донатом граєш?
<laughs> Да.
А потім сидить і улибається. Конечно, блін, він... Гамнюк, ти все-таки, га, пацан.
Ну я по тисячі сто фармлю, чуваче.
Та бо ти лисий.
У вас воно поки по двадцять тисяч, в мене вже майже двісті.
Де двадцять? У мене двадцять, у Дімона, аби було двадцять, у нього п'ятдесят.
Я вже, знаєш, <laughs> я вже перейшов на нову бігову доріжку. Знаєш, по скільки я вже фармлю на ній? По тисячі сімсот п'ятдесят, пацан.
По дві тисячі? Хорош, хорош.
Ну, майже, майже дві тисячі, майже.
Прикинь, він побачив, що три робукса стоїть, пішов купив, мовчки поняв, нічого не сказав.
Ну. Це був секрет, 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 поняв?
Нормально.
О, а що я туплю? Чекай, я ж можу яйця купити за шість е, вінів. А ну?
Да, кстати.
Бемс, вампір випав.
Ну я, ну я повільніший за Дімона.
Ні, ну це само собою. Ти самий повільний на цій мапі, тримаю в курсі.
Ні, пацан, ну ти ж так не здівайся з мене.
<laughs> Кстати, а з вампіром?
Я помаленько, помаленько що доганяю.
А з вампіром по дві з половиною фармлю, поняв?
А, хорош, хорош, да. Вообще непоганий ти пацан. Ти кнур.
Непогано забустив. Не за... <laughs> Непогано забустило мене.
<laughs> Дімон даже бистріше мене на драбині лізе, ну це вообще.
<laughs> Це прикол, пацан.
І ще теж пішов пета останнього куплять, ти поняв? А диви, цей пошурував вообще, і вообще, ще все сміє, диви, бау.
Да.
<laughs>
Беу? Да, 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 да. Смійся, смійся, пацан. По...
Фрістайло, let's go, я по шістсот качаюсь.
<laughs> Побачився на базі, пацан.
Ага, every day I'm shuffling, let's go.
Ага.
<laughs> А те що ще за доріжка фіолетова, це що таке?
По дві п'ятсот, братан.
Я на твої хочу побігати, зараз прийду, пожди, дай дойду до твоєї.
Диви, оба! І полетів, пацан.
По дві п'ятсот тип качається, ти поняв?
Нормально.
Ну, а коли бігаю по двісті п'ятдесят.
Я по дев'яносто.
Ні, я по шістдесят коли бігаю.
О, в мене є знов шість вінів.
А на доріжки?
Пішов я купляти ще одного.
Мене опять змило, блін. Мене вообще з мапи змило.
<laughs>
<laughs>
Ай.
Я якогось колдуна вибив, пацани.
А ти сам як колдун вже і так проходишся.
Це, це міфік, чуваче, на дев'ять і сім відсотка, щоб його вибити, понімав.
Сіки? А сіки він дає тобі?
Ого.
По чотири і три.
У мене самий блатний пет дає три один.
<laughs>
<laughs>
Ти щоб розумів, в мене один пет чотири і три, другий чотири і два, вампір чотири, три. Короче, я прям жорсткий. Оба.
Ти на що такий взявся жорсткий вообще? Та ти ще зараз можеш пройти, типа, і все?
Ну, типа, да.
А що йому?
Ні, це вже, це вже, це вже жорстко.
Тоже з однієї сторони.
Ладно, піду куплю пета за шість вінів.
Давай.
О, пацан!
Дай щось хороше.
Подиви, яка бігова доріжка!
Мені випав мах на дев'ять відсотків, чотири і три дає. Ве!
Це що, саме крутий тобі випав? А, це в мене є такий.
Да, я по дев'ятсот качаюсь. Я по дев'ятсот качаюсь, я Дімона доганяю.
Ну я по п'ять п'ятсот качаюсь.
Дам?
Я ще задоначу.
Давай, давай.
<laughs>
Це качається він. Ага.
Щас я, щас! Я потрачу гроші, я вам всім покажу.
Ага.
<laughs> Ні, ні. О, у мене зелена. Я багато качаю.
Let's go!
Обалдеть. А ти що, Дімон, то я задонатив?
Ні, це ти задонатив, пацан.
Ну да, три робукса задонатив. Ну, щоб догнати? А що я маю?
Пацана вже челендж, поняв?
У мене вже челендж не остатися в задніх задницях. Погнали.
В задніх задницях?
Ну да.
<laughs> Почув.
Оба.
Щоб вас змило.
Ага.
Хорошо.
Дімона.
А, воно змило, а чого так високо зверху?
Ага.
На кораблі завжди сейвився, нормально було.
Побачимось. Побачимось, пацан, на базі.
На, на базі ти вилізе спочатку, блін.
Я вже виліз.
Він далі побіг, диви, як він проходить.
Нормально.
Та в нього сімсот тисяч.
Ух ти йо. Ух ти йо, пацан. Аби ще вилізти. Ага, виліз один.
А ти ще й поняв, він ще й купив собі цей.
Кого?
Він купив собі сто тисяч спіду чи скільки там? Ти спід
Ти що, гониш?
Хто?
купляв, да?
Ні, я, ні, я, я качався, ні, я не купляв нічого більше.
Да, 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 поняв. Він ще й походу купив.
Та нема мене стільки. Та не купляв ікс п'ять, в мене нема робуксів.
Та купляв ти, купляв ти, бо тобі видно, як ти фармиш.
Ну я на фіолетові, я на фіолетові дві тисячі п'ятсот качаю.
Да, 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 розкажеш.
Та не купляв, я тобі дивись, показую, диви.
Все, фу, фу.
На!
Дивись, показую.
Пацан полетів просто. <laughs>
А, я ж за бабу випав.
Ну так тобі й надо.
Ось, я не купляв.
Ага. Хочеш, щоб я тобі повірив?
Да.
Я тобі не буду вірити.
Чо?
Бо ти брехун.
Ні, ти що, гониш?
Ну Саня тебе вже обігнав, Дімон. Він якийсь.
Ну так а я про що тобі кажу?
Він якийсь супер жорсткий став, тобі не кажеться? Ти по скільки фармиш ти, гнидюк?
Він поняв? Він купив ще й за сорок робуксів оцей ікс п'ять, поняв?
<laughs> Ти що, гониш, не купляв, у мене немає стільки робуксів.
А.
Фрік.
Сам ти. Every day I'm shuffling. Freestyle. <laughs> Let's go.
Фристайлу.
Freestyle. <laughs> Все, я погнав! Let's go!
Давай, давай, біжи, біжи. Я щас відкрию, чувачі, два яйця.
Нюхай задніх, давай, доженеш, доженеш мене, доженеш мене, доженеш мене, доженеш?
Дожену, дожену.
А давай, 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 давай.
Щас я повибиваю петів, пацан.
Ага, ага.
І твій донат тебе не спасе, щоб ти понімав.
Да, да.
Зомбі вибив, пацан! Зомбі! А, так це взагалі туфта.
Та це самий нуб.
Ну це, ну це майже самий нуб.
<laughs> Щас я я куплю, щас я я куплю, беу.
Ага, купиш, купиш.
Щас, щас. Що мені падає? Зомбі випав теж, да.
Ну я ось просто бігаю, мені дають по тисячі сто.
Ні, то це тобі багато дає. Я коли на біговій дорожці бігаю, мені три тисячі двісті дає.
Мені по одинадцять дає.
Тобі три двісті дає?
Бачиш, Дім, а тобі, а тобі сіки дає, Дім?
Мені по десять тисяч.
В смислі?
Ну ну тобі. Пацана чорна дорожка появилась. <laughs>
А ти задонатив!
О, по п'ятнадцять і сім дає.
Ти задонатив! Ти за... <laughs> Ти говно задонатив!
<laughs> Ти думав, в тебе одного робокса є, пацан? Всю гру можна грати вдвох.
Чел, щас я тебе передоначу! Ладно, не буду.
Ви вирішили стати спонсорами даного проекту, да?
Ну да.
Ні, то Дімону ще багато задонатив, ти диви, у нього... У нього вже лям сто!
Я... Він щас мене ще дожене. Я тобі кажу.
Та він не то, що дожене, він тебе вже воно переганяє.
Диви, як пацан качається впевнено, диви, бемс, вже мене догнав по дорожці до біговіці.
<laughs>
Я по сорок один і сім фармлю, пацани.
Це жесть.
А ти
По сорок один?
Нормально, я біжу.
стільки купив іксів? Ти стільки іксів купив?
По сорок... <laughs>
Мені по вісімнадцять тисяч дає, а йому по п'ятдесят сім.
<laughs> Я був сорок один!
Це жесть.
Ти донатний перець. А я вообще опять ззаді, який був, бля.
Все нормально.
Оно! Він мене обігнав!
Диви, яка.
Він мене обігнав уже на півляма, ти що понімав?
Все, я погнав.
Там в нього, в нього там чорна діра, ти бачив оця його бігову дорожку. Він ще на той вулкан побіг, він і так би добіг туди. Зараз.
Я просто переживав.
А ну? Та ми з Сашком на рівні біжимо, чуєш? Він же й мене там доганяє.
Ні, хоча в тебе почти три ляма, а в мене лям, ти поняв? Ти не особо бистріший.
Да, да, да. Ос- особа швидкісті не міняється, як будто би.
Да, ні, ну ти бистріший все одно, но типа не так, щоб прям вообще вообще улетіть від мене.
Пішов я качатися, чуєш? Бо там...
Та що толку, там пацан минуту постоє, покачається, він там вообще. Короче, якийсь перець, я не знаю, це
Ой, я
Крепкий, крепкий.
жорстко дуже.
застопився.
А скільки ти іксів купив, жук? десять?
Не.
А скільки?
Десять, ти звідки знаєш, скільки там іксів, чуєш?
<laughs> Я догадався.
<laughs> Я будто би успіваю, не? А, а, а чого ти мене вже доганяєш, чуєш?
Да, да. Я?
Да, як ти мене тільки що догнав?
Ні, я тобі кажу, я не знаю, не знаю. Я в мене лям тільки сили, швидкості. Це в Дімі воно чотири, ти на нього подивись краще.
<laughs> А ну чекай, так він вообще улітає, чуєш?
Не, та понятне діло, ти що думав? В сказку попав, Діма фрістайл.
Я формула.
Йому всі байдуже.
Фрістайл. <laughs> Ой-ой-ой.
Діма, їж, Діма, Діма, їж яйця.
<laughs>
<laughs> Ні, ну це жесть.
Every, every damn shuffle. Може, блядь, хватить уже? А скільки ви качаєтесь?
По шістдесят вісім тисяч.
Скільки?
<laughs>
Я по двадцять дев'ять, чуєш? Я ще ізначально.
У скільки? Я вообще вісім!
<laughs> Пацан.
О, уже чотирнадцять, я трохи прокачався, в мене нова бігова доріжка.
Ти не з тими в лобі пішов, поняв?
Та я поняв, да. Приблотньонні, блін.
Тут крепко.
Фрістайл. Я просто бігаю, мені тисяча чотириста дає.
Все, пацани, я погнав. Мені по сто десять уже, пацан.
сто десять за те, що бігаєш?
Да?
По, жди, по сто десять тисяч?
Ні, не то, що бігаю, на, на ці, да, по сто десять ось на біговій.
А, ну.
Ага.
Та вообще забей, пацан просто полетів.
Ну мені...
В нього вже в два рази більше, ніж в мене, щоб ти понімав. В нього вже вісім лямів.
На наступні локи? А мені ще не пропускає мене, чув дальше.
Пацики, пацики. Пацики, пацики.
А що ти там уже понакупляв, чув?
Пацики, пацики.
Що, на нову локу пішов вже?
А він уже ікс сто купив, поняв, щоб <laughs> прям уже до талого.
А, так він тут самих крутих петів відкриває, чуєш?
А да?
Тут пети дешеві, тут пети дешеві вообще.
По сто тридцять шість шістдесят шість фармлю, чуєш?
Він якихось вибив петів, в нього ще якась розова бігова доріжка.
Та ні, це якийсь ще фрік.
І що я?
Та ні, пацан, я по тридцять тисяч фармлю. Його вообще не догнать, вообще нікогда.
Я по чотирнадцять, а чого ти так мало фармиш? Ну, по дев'ятнадцять зараз фармлю.
Бо я ще ікс два купив і все. Диви, ми тільки перейшли, він вже побіг просто як пуля.
<laughs> Нормально що.
Ні, це він вообще нагло.
Я поки просто біжу, я двісті... е, Ой, двісті кажу, двадцять дві тисячі фармлю.
Да, да, ми поняли, що ти крутий вже, все, все.
Ти просто біжиш і двадцять дві тисячі тобі дає?
Да, да.
Ти що, вообще, чи що мені по тисячі?
Мені, <laughs> Мені так на біговій доріжки дає, як він бігає.
Мене ще й, блін, змило.
<laughs>
<laughs> Ні, пацан, це вже жорстко.
Пройшов гру, виходить.
Ти її перепройшов, пацан.
Получається.
Ти її перепройшов просто. Ну і в общем-то, друзі, якщо вам сподобався даний відос, то підтримуйте його своєю вподобайкою. Ну і звісно ж, можете написати в коментарях, що Дімон Крисюк, бо він саме більше задонатив грошей.
Да, можете йому ще в пліз донаті закинути робоксів, бо в нього вже, навірно, нема.
<laughs> Да, під- під- Підтримайте починаючого ютубера.
Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.
<laughs>
Па-па!
Пока-пока.